До нас звертається багато підприємців з питанням, в тому числі і тергромади, і Коблевська, що буде в цьому році, що буде в цьому сезоні, як орієнтуватися, до чого готуватися. Це рішення ми не можемо прийняти самостійно не в правовій плоскості, не морально, оскільки питання безпеки дуже важливо. Ми спостерігаємо і бачимо, що в результаті навіть штормів багато мін відриваються, а ще і ті, які е, розбрасуються російськими військовими, вони не завжди ми бачимо з якорями або з якорями не такими, як повинні бути, тому мінна небезпека на морі залишається дуже високою. Е, можу сказати, що було б необачно знімати питання, поки Кінбурнська коса у нас окупована е, певних десантної небезпеки, да, оскільки відстані дуже невеликі, особливо Очаків, особливо Рибаковка, для, і займають небагато часу для переміщення на катерах, швидкісних і все інше. Військові тримають це питання на контролі, але ми розуміємо, що допуск – це не аспект мінна небезпека, другий аспект – демаскування певних ділянок і військовий, третій аспект – спрощення для десанту, Д Р Г або інших груп. Тому зараз опрацьовуємо, наприклад, це питання вчора обговорювали на нараді під головою Віталія Олександровича за участю командувачів УВ Херсону, УВ Дунаї, які здійснюють безпосереднє керівництво військовими на території Миколаївської області. От, наприклад, вчора працювали над цим питанням, але остаточних рішень ще немає.